Вітаю вас, шановні глядачі! Лукашенко заявив, що він досяг домовленості з українцями. Чи знали ви про це? А про що саме йдеться у цих домовленостях, зараз поговоримо. Чому ж Лукашенко нас боїться і як йому вдалося отримати таку дозволеність від Путіна? І друге, що треба обговорити, це згідно з інформацією від Bloomberg, війна може завершитися переговорами в 2025 році. Що ж нового в Ірані і що саме Лукашенко поїхав туди забирати? Давайте розглянемо це детальніше. А поки підпишіться на мій YouTube канал, мені потрібно рости і давайте рости разом. Отже, Лукашенко вийшов і заявив, що він домовився з нами про те, щоб не висвітлювати випадки зльотів дронів у Білорусь. Він каже, що коли наші дрони заходять на територію, він не буде про це розповідати. А не розповідати, а кричати, як він це любить робити, адже буває, що його дуже потужні системи збивають дрони випадково. Але паралельно він зазначає, що російські дрони також залітають, і він повинен відкрито повідомити про це на каналах з українцями. Лукашенко каже, що домовились не висвітлювати у ЗМІ факти зльотів безпілотників, як російських, так і українських, на територію Білорусі. Це відбувається, бо системи радіолокації в Білорусі дуже і дуже ефектні. Ті системи, які є, дуже потужні, але Лукашенко може таке сказати на своєму ТВ. Коли дрони злітають на територію Білорусі, він одразу дає команду на їх знищення. А один з них, наприклад, був знайдений аж у Бобруйську, що зараз дуже небезпечно. Лукашенко також стверджує, що американці сказали Києву, що в разі певних обставин варто атакувати інфраструктуру Білорусі на південному кордоні. Тим часом білоруський диктатор передає через УП, що вирішив перепередити своїх суперників про те, що напад на його країну може означати початок Третьої світової війни. Але я не буду казати, що Лукашенко анонсував Третю світову, оскільки це порожні заяви політика і навіть трошки смішні, який дуже боїться, що Україна зможе вдарити по його НПЗ в Мозирі, його улюбленому підприємству, яке приносить гроші на витрати на коханок і дітей. Білоруські підприємства в основному не приносять йому доходу, Мозир приносить гроші, але Лукашенко боїться, що Україна може знищити це джерело прибутку, що насправді дуже ймовірно. Це викликає у нього занепокоєння, ну і треба було б.
Про Третю світову з Білоруссю, думаю, говорити насправді не варто. Найбільша проблема Лукашенка – це можливість не утримати Білорусь перед Росією і ще більше перед Китаєм. І, ймовірно, нові керівники можуть прийти на зміну Лукашенкові. Отакої. Тепер про Bloomberg. Повідомляється, що вони розглядають сценарій завершення війни в 2025-му, але переговорами, так вони і написали. Це викликано тим, що переговорники моделюють сценарій, де з обох сторін загинуло 1 мільйон людей, тобто всього 2 мільйони на нашій війні, як це було в Іраку. Цей сценарій не дуже вигідний для України, бо вони кажуть, що небезпека є, але вони хочуть, щоб переговори відбулись врешті-решт у 2025 році. Хоча українські чиновники будуть вирішувати, як діяти. На що Захід каже, що Україна повинна сама вирішити свою долю. І Захід може зменшити фінансову допомогу, якщо не буде результатів. Ну, це така гарна маніпуляція, яка точно спрацює. Може виникнути ситуація, коли США і Британія не будуть давати кредитів і зброї, а Росія, в свою чергу, буде продовжувати дії. На що Подоляк стверджує і стверджував, що жодного замороження конфлікту або припинення вогню з Росією не буде. Це його чітка позиція. Він зазначає, що замороження конфлікту призведе лише до того, що Росія накопичить більше ресурсів і продовжить масові вбивства цивільних. Якщо Захід думає, що не надаючи нам зброю, Путін зупиниться, це помилкова думка. Шойгу прибув до Ірану з візитом і, ймовірно, він туди поїхав за новими ракетами для озброєння Росії. А про це ми вже поговоримо в іншому випуску, там не дуже багато деталей і тема насправді обширна. На сьогодні, друзі, мабуть, що все. Поговорили про Лукашенка. Скажіть, що думаєте з приводу його величезних заяв про домовленості. І, мабуть, ми з вами, я сподіваюся, що не прощаємось і, мабуть, до нових зустрічей.